Вітаю вас, шановні, на моєму відеоканалі VIKTOR PRO. Дякую, що приєдналися, переглядаєте відео і, звісно ж, піднімаючись з цікавими темами, хочеться якраз і поговорити про те, буває у багатьох, хто наболівши, особливо початківців, особливо ті, які не розуміють ще того чи іншого, але в бджільництві бажають прикладати зусилля і мати успіхи, не дивлячись на те, що зараз відбувається і в якому якби положенні взагалі ми, да й не кращі часи бджільництво наше переживає в Україні. Не дивлячись, що в Україні ж війна, не дивлячись, що справа, як говориться, не завжди добра. Як дивимося і по меду, і по цінах, по девальвації гривні. Ну, взагалі, якщо подивитися, то не все так, як то було раніше. Ну і не чекаємо того кращого, що раніше. Маємо продвигатися вперед. Але якщо подивитися на те, що відбувається, і взагалі в окрузі <laughs> нашому, скільки є неправди, скільки є обману, скільки є теї брехні, то цей відеоролик, тим більше, ну, початок якби застережливий для тих хлопців всі, та й дівчата, хто займається бджільництвом, дивіться, щоб не було фальшу, не беремо і не якби загладжуємо по шерсті те, що сьогодні пропонується в бджільництві. Саме перше, мабуть, те, що на гачок падають пасічники, які починають, пасічники, які того чи іншого ще не розуміють, адже знають, що як у лікуванні бджіл, от потрібна профілактика, а тим пасічникам тикають обов'язково лікування, годівля бджіл, ну, годувати бджіл, щоби збути те чи інше своє, пропонують як в інтернеті, як і в магазинах, бджоломагазинах або на, як кажуть, на базарах. Ось різні підкормки, біодобавки, що тільки немає там. Слухайте, якщо в бджільництві зараз є підтримуючий взяток або продуктивний взяток, доволі багато пилку, Хлопці, то не ведіться на те і не купляйте його, не давайте бджолам. Вон саме краще це природні, якби, корма, які є. І бджола те принесе. Головне, щоб там не жменя бджіл була у вас на пасіці або в вулику, але щоб там нормально було. Не ведіться на те, на дешеве, яке сьогодні пропонують. Адже заглянувши в той вулик, там фактично нема що брати. Нема що брати. Так відбувається. По лікуванню бджіл так само різні препарати є, ну, які вже давно не працюють або не спрацьовують. І все одно, щоб був прибуток, горе бізнесменів продають різного всякого барахла. Воно зовсім не потрібне. Якщо ваші бджоли здорові, то для чого вам навіть та і профілактика? Нащо вам оте йти да брати ті всякі різні антибіотики, які вбивають імунну систему бджіл? Для чого? Хто застосовує антибіотики? От ви подумайте добре, хто антибіотики застосовує? Для чого? Кажуть, пасіка найкраща, зими добре вийшла. Пропонуємо ми вам бджоли, пропонуємо вам пакети, пропонуємо вам маток, бджоли здорові, оброблені. Ну, якщо бджоли здорові, ну, включаємо факт. Якщо бджоли ваші здорові, або ті, хто продають вам, якщо вони здорові, то яку вони оброблені, чим оброблені і для чого оброблені? Хто знає, де нахапалися чого, то й оброблений, чи виходить так. Тобто і продавці <laughs> мають, ну, рекламуєте ви, то рекламуйте так, щоб людям було зрозуміло. А якщо у вас боліли бджоли, то не пропонуйте те барахло, яке було барахлом, а ви їх підтягнули за штани. І вони підтягнулися на те, щоб продати. А потім вискакують гнильці, аскохерози, матки пропадають. В тих пакетах люди купляють заздалегідь пакети, привозять додому, а там маточники висять вже. Ну, ніякої крики такі не витримують ті пакети, бо десь матки пропадають. Так буває. І після того, де набратися тих маток? Ну, хто хоч 1, 2, 3, 4, 5 чоловік матки вертали, хоча я знаю. Ну, були питання такі, що, але люди совісні, вони інших маток присилали. А якщо не в пору, наберіть у середині квітня або зараз тих пакетів, де ви зараз плідних маток зимувалих наберете? Тому думаємо, що ми купляємо, і думаємо продавці те, що сьогодні рекламується. Далі, методи бджоловедення. Ну, саме цікаво, що коли хтось методи бджоловедення розказує і показує те діло, бере гроші, ну то ви хоч книжку прочитайте. Не хваліться, що ви десь були, щось бачили, десь хтось вас задіяв, і ви вже великий такий бджоловод, що всіх можете нас навчити. Усіх буквально. Ну, всі дураки, один чоловік то розумний.
Більш ніхто нічого не знає, правда? <clears throat> Далі продовжуємо. Пропонуємо, купляючи вощину. Ну ви подивіться, скільки зараз нормальна вощина коштує, за скільки продають вощину і скільки нормальний віск коштує. Неважно те, що чи він забрусний, чи не забрусний. То ще є там питання, забрусний, не забрусний. Дальше, якщо виготовлюється вощина, відповідно, який йде зазор, відстань між воском простим, який закуплюється, і вощина скільки коштує. А то вже понабирали, де й стогнуть люди. Тому то вибираємо вірного того чоловіка, який виготовляє вощину більш-менш. На тему хто то і що то я говорити не буду, але сама, як би говориться, природа нам говорить про те, де робити. А саме краще, якщо будете свій віск запускати у вощину, то вам нічого не потрібно. Для початківців, да. Для початківців є потреба в тому, щоб закупляти. Або ж, ну, вже й старша людина десь не буде займатися тим, має там 20, 15, 10 чи 30 навіть кілограм тої треба вощини, то того воску здає. Але здавайте тим, які підтверджено хоч більш-менш якийсь результат, щоб не було ніяких болячок не на вашу пасіку. А то один кричить: дай мені доброї вощини, а сам здає, хто я знає що. Або наоборот, кричать: ми вам добрий віск здали, то ви винуваті. Ну що ми купили, то ми і те і використовуємо. Ну ж вірно так. Тому тут палка з двох конців. Вибираємо краще те, що можемо. А кого є можливість, то використовуєте вощину, ту, яку потрібно свого воску, і проблем не буде. І в ранньовесняний період. Я вам скажу, не тільки в ранньовесняний період. Не пхаймо, <laughs> добре, зайду з другої сторони. Що весна, що літо, активний добрий період бджіл для нарощення. Скажіть, у мене буде жменька бджіл, буде там 4-5 рамок, я напхаю туди, що попало. Який має бути розвиток тих бджіл? Як уже в книжках писано, переписано, в інтернеті море є інформації. Ставте вірно ті рамки туди для нарощення бджоли, відводки, бджолопакети добре розвиваються, добре роблять цю справу тільки тоді, коли є правильний підхід до них. Є взяток, будуть тягнути вощину, но не розбивайте драбиною тую бджолородину. І не хваліться це є, будь то на камерах, будь то десь в розмовах з кимсь, і кажучи на те, ну це така порода бджіл. Слухайте, порода бджіл. Не хваліться також і на своїх пасіках, в мене бакфаст.
Не говоріть, що у вас карніка, не говоріть, що у вас карпатка. Не давайте, щоб на ці заманки клювали ті люди, які цього зовсім не розуміють. Якщо ви рекламуєте свою бджолу і ставите, що у вас на пасіки чиста карпатка, чи карніка, чи той самий бакфаст, чи італійка, ну підтвердіть цим. Ну якщо у вас на пасіці одна, дві, ну 10 маток є чистопородних, інструментального осіменіння, чи якогось з ізольованого місця, гірського, і у вас є ці племінні сім'ї, да? Якщо у вас є, а остальне у вас від них виведене, то воно з чим облетілося, скажіть, ви можете сказати, що у вас то є чистопородне? Да зовсім ні. Тому то там буде вже, ну, грубо кажучи, математично 50 на 50. Друзі, якщо 50 на 50, то то вже не карпатка, вже не карніка. То вже пішло від карніки, від карпатки, від бакфаста, чи тієї саме і кордован, чи італьянки. А якщо ви взяли ефок тих F1 і ви їх пакетами продали, то не говоріть, що то чи то звідти, чи то звідти. То є ваш продукт, ваш матеріал, який має походження від карпатки, чи від карніки, чи від бакфаста, чи від італянки. Далі. Після того людина, яка закупляє цих маток, штампує в себе їх, скажіть, після того вона облетиться ще хто знає чим, і в тому чи іншому матеріалі залишок є 25, 30 чи 15, це ще залежить від того трутня і генетики матки, яка вона передає своїм дочкам. Ви вивели, що у вас залишилося? Правильно, то яка там карпатка, яка там карніка, чи той самий бакфаст і італійка. Тому то речі називайте своїми іменами, продавці. Є матеріал, і ми виводимо від тієї чи іншої. Ну, якщо вам буде плюс і лайк, якщо у вас вся пасіка племінна, всі, від чого йде племінна? Племінна, яка перевірена, яка має дійсно задатки, ті, що потрібні, морфометрія, праця, тестування. Після того можна перевести в ряд племінної. А то в мене вся племінна. Ну, можна назвати, знаєте, в мене маток нема ніяких, я хочу прилити крові, заказав інструменталку або заказав гірського обльоту, заказав острівного обльоту, тобто вільного, але контрольованого. Я неї взяв і в перший рік зразу перевів племінну. Чи прививаюся від неї, чи не прививаюся, чи на другий рік, чи провіраю її 2 роки, чи ні. Ну, я собі називаю її племінною, але вона для вас племінна. Але не треба уші сверлить іншим людям, що у вас племінна матка.
Є критерії. Та книжку почитайте, ще раз звертаюсь до того. Яка б та совєтчина погана не була, але там все-таки є прописано те, що можна взяти для себе. А то ще й виходить, і пасічників якісь афери вводять, якісь свої клуби роблять, щоб там щось викрутити з того і мати прибуток на інших, нагріть руки свої. Так іде і людей збагачення. Тому то я пропоную всім пасічникам перш щось взяти, ви його провірайте. Ви його провірайте. В будь-якому випадку, люба пропозиція, будь то наука, будь то якісь інструменти, будь то навіть ті самі бджоли, сьогодні є багато моментів, що можна провірити, чи воно вам потрібне, чи ні. Тому то, друзі, так, ну, трохи я вже наговорив, ось, але я думаю, воно буде комусь приємне, комусь неприємне, ось, але комусь воно буде, комусь допоможе, я надіюсь. Адже такий час, що сьогодні кошти ми маємо економити. А якщо щось лишнє є, то ви знаєте, в яку якби вкинуть коробочку і для чого воно буде, щоб та коробочка робила добру справу. Від величі людини наш добробут домашній, да й не тільки домашній, а там, де ми проживаємо. Покращення добробуту не буде. Не буде. Від нас багато чого залежить. Тому, що би ми не робили, як би не працювали, все залежить від нас. І добрий дядько не прийде і вас не научить, і не покаже, як то робить, і не обманить. Тому фільтруємо все, фільтруємо всяку інформацію, фільтруємо те, що нам сьогодні подається. Адже отих розіграшів у світі хватає і тих пропозицій, того всього, що у нас в окрузі є. Тому то відвертайтесь завідомо злих, недобродушних людей. Людей, які тільки пильнують на те, щоб збагатитися. Але знайте, що в життю нашому не все від кошелька залежить. На цьому буду закінчувати, друзі мої. Кому цікаво було відео, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося, звісно ж, на відеоканал. Далі буде продовження. А на цьому що вам хочу сказати? Всім миру, благополуччя, здоров'я і перемоги. Всім до побачення. Пока.